Мед викачаний, і тепер постало питання обробки пасіки від кліща. Вітаю вас, друзі! Ми пасіку обробляємо димпушкою. Весною ви самі бачили, ми ставили будівельні рамки, що є дуже хорошо в боротьбі з кліщом. А зараз, коли викачали мед, само собою, треба обробити бджіл від кліща. І робимо ми вже років, етак, навірно, десять, десять це точно, димпушкою. Самий ефективний метод, який ми приміняємо на своїй пасіки. На кожній димпушці є скільки потрібно діючої речовини, скільки потрібно керосину і на яке кількість сімей. Я навмисно не показую, яким амітразом ми користуємося, яким керосином, як ми розводимо, в якому, в якій пропорції, чому, щоб тоді не бути винном, вдруг що не так. Перед тим, як обробити всю пасіку, обов'язково три-п'ять вуликів обробити димпушкою для того, щоб подивитися, не посипалась бджола, подивитися обов'язково, скільки посипалось або не посипалось кліща. Обов'язково. Тоді, після того, як ви обробили цих три-п'ять вуликів, тоді обробляйте вже всю пасіку. Я вам розповідав, що на вулику у нас є тут сітка, ми її закриваємо пінопластом. І при обробці це теж жирний плюс. Плюс заключається в тому, що за допомогою кнопок ми крепимо листочки для того, щоб подивитися, скільки кліща посипалося. Ну і пінопласт будемо ставити назад під сітку. Обробку ми будемо проводити не сюди, під гніздо, не так от, не сюди, а будемо проводити через цей льоток. Отак от. Ви запитаєте, чому? Тому що тут гніздо, і в нас вже було таке, що сипались матки, а матки сипались від термоудара. Не від дима, а від термоудара. Тому рекомендую, рекомендую вам обробляти не під гніздом. Обробка буде завтра, завтра ввечері. Обов'язково використовувати потрібно противогаз. Ніяких геройств. Ну, тоді до завтра. Обробку проводимо ввечері з противогазом. Микола Васильович, посміхніться, будь ласка.
Ну а завтра побачимо результат на листочках. Що ж, подивимося результат нашої обробки димпушкою. Тут я нарахував сім кліщів. Ну тут є ще може і більше. Тоді на цьому вулику тут купкою воно зібралось шістнадцять. Ніколи не міг повірити, але сам бачив, як мурашки крадуть кліщів. <laughs> Це... А тут я навіть не рахував. Дивіться, скільки їх посипалось. Це просто жах. На п'ятий день, через чотири дня, ми обробимо ще раз. І так, взагалі чотири рази. А тоді, як похолодає, і ще разочок контрольний. Підписуйтесь, якщо щось непонятно, питайте в коментарях, ставте лайки. Мирного вам неба. Всіх обнімаю.